Всім привіт, друзі! Сьогодні обзор на легендарний мопед Карпати 2. Цей мопед після повного відновлення. Мотор складений з трьох на ножному переключенні передач, 50 кубів, 2 лошадиних сили. Тут стоїть альфовська катушка, альфовський комутатор, бо заводський комутатор щось тут не хотів робити. Ми купили нового комутатора, він поїздив з тиждень і згорів. Ми взяли альфовську катушку, альфовського комутатора, і все заробило як часы. А зараз ми вам покажемо, як він заводиться. Зараз. Друзі, всім пока. Ось такий був коротенький обзор на нашу нову техніку. Ждіть нові відео. Може, знову щось буде нове, а може, ремонт старого. Всім пока.